Доброго ранку, друзі! В ефірі рубрика «Здорово жити». З вами, як завжди, Світлана. Як стверджують фахівці Монашського університету, людський мозок можна запрограмувати на скидання ваги і спалювання жирових відкладень. Учені досліджували два гормони, які показують нашому мозку кількість жиру в організмі. Мета роботи вчених полягала у пошуку і аналізі систем енергетичного балансу і ваги людини. В ході роботи був виявлений молекулярний механізм, що спирається на дію лептину, який пригнічує голод, та інсуліну, що виробляється у відповідь на зростаючий рівень глюкози. Ці гормони, як виявилось, активують групу нейронів в мозку, після чого мозок посилає сигнали на перетворення білого жиру у бурий. Якщо людина набирає вагу без зміни способу життя і раціону харчування, то це може свідчити про порушення в роботі цієї системи. Мозок більше не реагує на інсулін та лептин. У ході лабораторного дослідження учені понизили у піддослідних концентрацію двох ензимів, які гальмують активність інсуліну і лептину. При цьому їх годували жирною їжею, проте через швидке перетворення клітин білого жиру на клітини бурого розвиток ожиріння і або діабету не відбувався. Наразі учені шукають спосіб, який допоможе запустити процес перетворення клітин білого жиру на клітини бурого в організмі людини. Ще одна важлива та цікава інформація. Популярний британський таблоїд опублікував недавнє дослідження вчених, результати якого свідчать про те, що використовувані нами смартфони можуть стати збудниками небезпечних захворювань. Учені у буквальному розумінні слова показали, скільки бактерій потрапляє на поверхню звичайного смартфону від торкань брудними руками і предметами. Більшість з них були визнані безпечними для здоров'я, проте деякі бактерії можуть спровокувати розвиток серйозних захворювань, наприклад, харчове отруєння і навіть смертельно небезпечний сепсис. 3 дні співробітники і студенти університету Сурея досліджували рівні забруднень поверхонь мобільних пристроїв та гаджетів і виявили цілий ряд небезпечних патогенів, зокрема золотистий стафілокок, який може стати причиною важкого харчового отруєння. Що стосується кількості мікроорганізмів, то на телефонах деяких людей було більше бактерій, ніж у туалеті. Тому, друзі, протирайте свої гаджети і бережіть своє цінне здоров'я. До зустрічі!